Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Хлопчик Андрійко. А що він приніс? Коло. Давайте послухаємо віршик про коло. Де не глянеш, всюди кола. Коло сонечко над полем. Коло бублик. І гарбуз. Мостить коло чорногуз. Коло саду колом діти. Вихор колом крутить вітер. Коло колесо, грибок, коло, коло, колобок. Малята, про що це віршик? Так, про предмети круглої форми, схожі на коло. А давайте пограємо. Будемо називати форму і колір предметів, складаючи словосполучення. Наприклад, червоний круглий обруч. А тепер складайте словосполучення, ви дивлячись на картинки. Так, жовте, кругле сонечко. Так, рум'яний круглий бублик. Так, помаранчевий круглий гарбуз. Так, чорне кругле колесо. Так, жовтий круглий колобок. Молодці, малята, ви гарно пограли з хлопчиком Андрійком.